Привіт, друзі! Від Миколи Дикого. Оце в мене сьогодні такий ролик цікавий. Бджолам сіль або помийка. Та й так я й говорю, так воно і є. Бо якщо бджолам не дати солі, вони полетять, вони полетять, вони знайдуть ту сіль. А де вони знайдуть? А вони знайдуть на тих помийках, на тих сільських туалетах, і то принесуть вулик на тих лапках своїх. Будуть шукати, то вже перевірено. Та й лекції оті, як починавши, тільки ставав пасічником, я дуже багато тих лекцій Кашковського професора, професора біологічних наук, так він і говорив. Бджолам потрібна сіль, але в тій кількості, яка їм не шкодить. А не шкодить їм кількість, то є 30 грам. 30 грам на 10-літрове відро. Якщо більше, він так і досліди вони проводили, що якщо навіть 100 грам дати на 10 літрів, то пчола вже живе, я не пам'ятаю скільки, на 5 днів вроді, на 5 днів вже вона живе менше. А якщо дати ще в 2 рази більше, то наполовину життя. Так що пропорції треба дивитися. І то дивитися грамотно, щоб то не було ці передози, бо то бджілка має працювати своє життя. Вона ж на нас і працює. Оце я ще хочу вам показати дощову воду. Ото після дощів. І ця бджілка пішла на дощову. У мене з керниці стояв цілий тазик. Вони кинули його, ту криничну воду, і пішли на дощову. А в мене стояло дві бочки, набирав. І що цікаво, одна бочка желізна, друга пластмасова. В желізній бочці, хоч вода і чиста, дощова, і бочка була чиста, ні одна пчілка не сідає. А ось, дочко, подивіться, що робиться в пластмасовій. Хоч і вже і кінець дня вже сонечко тако заходить. Але ще бджілки ще є, хоч і взяток зараз ще йде з різнотрав'я, все одно на воду йдуть. Це ми зараз подивимося цю дощову воду, а ще потім підемо, подивимося на ту підсолену воду. О, от вона й собі знайшла то, що вона хотіла. А вона хотіла дощової води, а не з криниці. Це в нас стоїть пластикова бочка. Ось до стоїть рядишком желізна бочка. Така сама вода. А хоч би одна сіла.
Аж цікаво. Та я вірю професору Кашковському, я з ним по його лекціях і починав своє пасічкування. І професор Таранов, теж доктор біологічних наук. Наскільки то вони дійсно так і сказали, так воно і є. Якщо їм не дати цю соляну воду, да, полетить. Полетить, вона буде шукати, то природа, вона знайде, знайде. Так що, може я. А ще зараз підійдемо до тої солоної води. А ото ми підійшли до підсоленої води. <clears throat> Так, там 30 грам на 10 літрів. Ну, то є столова ложка. Ще пасічники ставлять морську сіль. Так, там є дуже багато мікро-макроелементів таких, ну, от як кобальт, калій, кальцій, там більш насищена. Ну, я то не ризикую, бо десь я щось читав, що там є і такі елементи, які бджолі не потрібні. Роками вже так роблю. Он дивіться, як пчолка йде. Так, вона зараз, вони розплід гонять, гонять, тому що зима впереді. Вони все зараз спішать, і щось підібрати, що там ще, який нектарик звідки притягнути. І сіль їм потрібна, так. Ну, кому сподобалось, поставте лайк, може, підпишеться ще хто. До зустрічі!